Після річної перерви у Сумах відбувся ярмарок «Золота осінь». Він зібрав понад 50 виробників Сумщини на території аграрного університету. Чим ярмаркували та що купували, знає наша Юлія Ніколаєва.
Серед того, що можна було купити – саджанці, овочі та фрукти, м'ясо та риба, здоба та напої. Представили також вироби декоративно-ужиткового мистецтва та народні промисли. Сергій Давидов приїхав із Тростянця.
Ми постійні учасники цих заходів. Нас запрошують постійно на ярмарки, на всякі виставки. Займаємося ми продукцією бджільництва, держимо бджол. Цей рік попрацювали, маємо непогані результати. Є в нас і пилок, і перга, і настойки, меда різних сортів. Це і квітковий, і липа, і акація. Як ви бачите, є і чиста, така прозора, якої мало хто може і отримати таку.
А це квіти, вирощені у Северинівці. Ними Наталя Ярмак займається понад 10 років. Спочатку, каже, вирощувала тільки для себе, а коли їх стало забагато, вирішила продавати.
Хризантема мультифлора.
Хризантеми мультифлора сфероподібна. Вона квітне з серпня місяця, гарно зимує. Ціна залежить від розміру рослини. Є невеличкі, а є більші.
Есть побольше.
Серед товару, який можна купити, і різна здоба. За словами продавчині Юлії Демиденко, пекли її у Тростянці у ніч перед ярмарком.
Хлебобулочные изделия.
Хлібобулочні вироби, пиріжки, круасани, булочки, еклери, тортики, кекси та піца. Еклерчики у нас з'явилися, заварні тістечка з шоколадом, кексики, тортики. Це остання наша розробка така.
Последняя наша разработка такая.
Білий налив купив яблуньку. Мені подобається, що вони нашого, ну, производства, як той кажуть.
Все цікаве, тільки що всього мало. Тому що раніше виставки були більш об'ємні. Більше привозили, більше було товару, більше саджанців було.
3 года назад брали персик.
3 роки тому брали персика, прижився нормально. Цьогоріч і врожай є – один персик.
Один.
Вибір нормальний, ціни середні, Помірковані, все нормально.
Помірковані.
Як для жінок, так дуже дешево, а для чоловіків дорого.
Організовують ярмарок 10-й рік поспіль. Торік через карантин його не проводили. Головна мета «Золотої осені», говорить керівник обласного агропромислового департаменту Олександр Маслак, познайомити у тому числі товаровиробників одне з одним.
Це і сумчани, це і гості міста, це і ті, які вже споживають цю продукцію довгий час, і також ті, які знайомляться із новинками, які виробляють місцеві товаровиробники.